Слава Ісусу Христу! Розпочинаємо молитися, молимося вервицю до Богородиці у ваших наміреннях. Щиро запрошую, залишайте свої намірення зараз в коментарях під цим відео.
Величаємо Тебе, Пресвята Діво, Богом, Богом вибрана отроковиця, і вшановуємо Твій вхід у храм Господній. Великий Господь і хвальний вельми у місті нашого Бога на горі святій Його. Величаємо Тебе, Пресвята Діво, Богом вибрана отроковиця, і вшановуємо Твій вхід у храм Господній. Преславні речі говорять про Тебе, місто Боже. Величаємо Тебе, Пресвята Діво, Богом вибрана отроковиця, і вшановуємо Твій вхід у храм Господній. Святий храм Твій дивний у правді. Величаємо Тебе, Пресвята Діво, Богом вибрана отроковиця, і вшановуємо Твій вхід у храм Господній. Ось Господні ворота, праведники ними війдуть. Величаємо Тебе, Пресвята Діво, Богом вибрана отроковиця, і вшановуємо Твій вхід у храм Господній. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, на віки віків. Амінь. Величаємо Тебе, Пресвята Діво, Богом вибрана отроковиця, і вшановуємо Твій вхід у храм Господній. Маріє, дякую Тобі за ті численні ласки, що випросила мені у свого Сина Ісуса. Я жертвуюсь Тобі у своїй нужденності, надіючись на Твою материнську опіку. Ти моя цариця, веди мене до Ісуса, що є дорогою, правдою і життям. Ти моя захисниця, випроси мені милосердя і прощення. Ти моя мати, веди мене своєю життєвою дорогою і підтримуй мене у усіх труднощах і терпіннях. Візьми мене у свої материнські обійми, приготуй мене до зустрічі зі, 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 тво, з Твоїм Сином Ісусом, і в годину смерті заведи мене до Нього, пам'ятаючи, що на хресті Він віддав мене Тобі в опіку. Амінь. Ми молимося всі намірення, які записані до нашої молитовної книги намірень, хто просив нас про молитву, за припинення війни, за всіх воїнів, військових, за, за керівників держави, за мудрість для президента і всіх, хто управляє.
державою, за навернення України, за навернення Росії, за всіх воїнів, що є в полоні, за тих, хто поранений і перебуває в лікарні на лікуванні, тих, хто перебуває на реабілітації, за тих, хто є невиліковно хворий, онкохворий, за всіх дітей, дітей-сиріт, за тих дітей, яких виховуємо, яких катехизуємо, за парафії, з яких походимо і за, на яких працюємо, за тих, хто зараз допомагає у війську, волонтерів, за капеланів і за всіх потребуючих зараз молитви, і за всі ті добрі намірення, які ми носимо в своїх серцях. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі!
Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниця благ життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скарги, і спаси благі душі наші.
Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого.
І в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця, родженого перед усіма віками.
Світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все постало.
Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння, зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого, і Марії Діви, і став людиною.
І був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований,
І воскрес у третій день згідно з Писанням.
і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця.
І вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця.
І в Духа Святого Господа Животворчого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків.
Єдину святу Соборну і Апостольську Церкву.
І сповідую одне хрещення на відпущення гріхів.
Очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь.
Слава Отцю, що нас сотворив, нині повсякчас на віки віків. Амінь.
Богородице Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Слава Синові, що нас відкупив, нині й повсякчас, на віки віків. Амінь.
Богородице Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Слава Святому Духові, що нас просвітив, святій віру утвердив, нині й повсякчас, на віки віків. Амінь.
Богородице Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові,
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Розважмо, як, як Господь наш Ісус Христос хрестився в річці Йордані.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
О наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від вогню пекельного, запровадь до неба усі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя.
Розважмо про перше чудо в Кані Галилейській.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
О наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від огню пекельного, запровади небо всі душі, особливо ті, які найбільше потребують Твого милосердя.
Ось як Ісус проповідував про Царство Боже.
Отче наш,
що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові,
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
О наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба усі душі, а особливо ті, які найбільше потребують Твого милосердя.
Безбожний Ісус переобразився на горі Тавор.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові,
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
О наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від вогню пекельного, запровадь до неба всі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя.
Розважмо, як Господь наш Ісус Христос встановив пресвяту тайну Євхаристії.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою,
благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
О наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від вогню пекельного, запровадь до неба усі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя.
Від Твоєї милості
Прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими скорботою не погорди, але від бід визволи нас єдине чисте і благословенне. Намірені святішого Отця і блаженнішого Святослава.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, повсякчас, і на віки віків.
І нині, і
Амінь.
Дякую всім за спільну молитву. Слава Ісусу Христу!